Вітаю всіх присутніх на нашій святковій зустрічі в клубі «Країна Барвінкова». Продовжується подорож нашою рідною, мужньою Україною. А чи знаєте ви, що в Україні є казковий край з дивовижними замками і прекрасними містами, з високими смереками і неймовірної краси водоспадами, з чудовими термальними басейнами та мінеральними водами? Якщо ні, то я вас запрошую на цікаву пізнавальну телепередачу. А ось і наші ведучі, учні 4 В класу.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Подорожуємо та вивчаємо Україну. З вами Євген та Емілія.
Запрошуємо вас до цікавої подорожі мальовничим чарівним Закарпаттям.
Закарпатська область розташована у південно-західній частині України. Це найменша і наймолодша область в Україні, яка була утворена 22 січня 1946 року. До цього часу майже тисячоліття тут господарювала угорська та австро-німецька знать, чеські капіталісти.
Це єдина область в Україні, яка одночасно межує з чотирма країнами – Польщею, Словаччиною, Румунією та Угорщиною.
Закарпатська область є найменшою по кількості населення серед інших областей України. Проте в ній проживає більше 70 різних національностей.
Символ Закарпатської області – ведмідь, який уособлює силу та витривалість. Його зображення присутнє на гербі та прапорі Закарпаття.
А про чудове місто Ужгород розповість наша кореспондентка Аріна та її помічники. Аріна, тобі слово.
Столиця Закарпаття Ужгород – це найменший, але найкращий обласний центр України. Самобутнє місто, що вибрало в себе елементи багатьох культур – угорської, австрійської, чеської, української. Початкова його назва угорською мовою звучить як Унгвар і до сих пір нерідко використовується містянами. Вперше в літопис про місто згадали в 1154 році.
Ужгород – найзахідніший і найменш населений обласний центр України. Ужгород настільки унікальний, що одна з його вулиць закінчується у Словаччині. Ужгород – одне з найзеленіших міст України, а навесні ще й найрожевіше. Ужгород – мультинаціональне місто, бо тут можна одночасно почути угорську, словацьку, румунську і, ясна річ, українську.
В Україні, коли кажеш сакури, то перша асоціація не з Японією, а з Ужгородом. На цвітіння сюди щороку з'їжджаються тисячі людей з різних куточків України.
But I do.
Ще на набережній можна знайти багато ось таких міні-скульптурок. Це, до речі, ще одна фішка Ужгорода. Це відомі персонажі або присвячені якимось подіям, які відбувалися тут в Ужгороді. Взагалі скульптурок по місту більше 30. Почали вони з'являтися з 2010 року. Більшість з них створив відомий закарпатський скульптор Михайло Колодко. Він і почав традицію маленьких скульптурок на Закарпатті, за якими тепер полюють усі туристи.
І зараз покажемо вам ще одне місце. Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Його відкрили ще у 1970 році, тому це один із перших музеїв скансенів в Україні. На території музею більше 20 будівель. Більшість – це житло різних етнічних груп Закарпаття. Лемків, бойків, гуцулів, є садиби румунів, угорців. Класно, що зберегли повністю начиння хатнє. Там пічка є, ліжко, стіл, стільці, рушники висять.
Так, а ну вгадайте, що оце за хата? Ось дзвінок є і хата. Це школа, прикиньте, школа. Причому, я так підозрюю, цей церковний дзвін слугував звичайним дзвінком, типу всі марш на урок. І вона відкрита, можна зайти. Виявляється, що цій школі близько 150 років, зроблена вона зі смереки.
Клас, зберігся клас. Причому, дивись, 150 років цим партам, стільчикам. Ну, в принципі, воно видно, що їм 150 років, але добре, що воно збереглось. І такий маленький клас був, всього 4 парти, там он учитель сидів, рахівниця, дошка, якась скриня, планшети. Бачиш, у дітей 150 років тому були планшети.
До нашого ефіру долучається Артем з цікавою інформацією про оздоровлення в Закарпатті.
Закарпаття славиться своїми термальними басейнами та мінеральними водами. Найвідомішими є Шаянська, Свалявська, Лужанська, Поляна Квасова.
Лумшори. Подейкують, що саме тут, посеред букових та хвойних лісів, на висоті майже 1,5 кілометра над рівнем моря, 400 років тому розпочалась історія природних і цілющих спа. Джерельні лумшорські каскади на річці Туриця стрімко збігають з полонини Руна, що є однією з найбільших полонин українських Карпат, і являє собою комплекс високогірних альпійських луків. А тут внизу вода вже не просто кришталево чиста, а природно-мінеральна. В надрах цієї місцевості за мільйони років до нас із вами сформувався прошарок корисного сірководню. Тож зовні ви бачите курортне село, а там у глибинах такий древній завод мінеральних вод. І найкорисніші вони у підігрітому вигляді. Якщо порівняти зі звичайною ванною, то відчуття кардинально різняться. Ця вода ніби поколює кожен м'яз і розганяє кров. Так омолоджується шкіра, оновлюється нервова система, імунна, цілий кухоль корисних бонусів від такого відпочинку.
Косино – повноцінний, комплексний і, безумовно, зразковий курорт. Комплекс розташувався прямісінько на шлейфі залягання мінеральних вод, що тягнеться через половину Європи. Ці мінеральні підземні батареї підігрівають Австрію, Швейцарію, Францію, Італію, Іспанію, Сербію, Хорватію і майже весь Балканський півострів. Ну і наш Берегівський район Закарпаття. Термальна вода косинського джерела діє на організм загальнооздоровче і має широченний список показань від зміцнення нервової та серцево-судинної системи та відновлення функції щитоподібної залози і до нормалізації цукру та виведення холестерину з організму.
Друзі, ми до вас повернулися і розкажемо більше цікавого і нового про місто Хуст.
Місто Хуст є одним із найстаріших і найкрасивіших міст не тільки на Закарпатті, але й в Україні. Хуст вражає своєю архітектурою католицького храму Святої Анни, православного собору Кирила та Мефодія, краєзнавчого музею. Славна історія Хуста нараховує майже 1000 років, а його знаменитою візитівкою є овіяні легендами руїни Хустського замку фортеці, з якого розпочинається історія міста в 1090 році.
Поблизу Хуста знаходиться унікальна долина. Один раз на рік вона перетворюється на справжнє диво. На зеленому оксамиті трав сходять мільйони зірочок, диких вузьколистих нарцисів. Легким квітковим туманом вони вкривають підніжжя Карпатських гір, створюючи просто дивовижної краси картину. Унікальний нарцис вузьколистий занесений до Червоної книги України. Його вивчають, зберігають на території 250 гектарів. Сьогодні на території Закарпаття нараховується 12 замків. Один із найкрасивіших і найдавніших замків носить красномовну назву Паланок. Більше цікавих фактів про цю фортецю пропонуємо вам дізнатися саме зараз і передаємо слово Поліні.
Замок Паланок у Мукачеві по праву можна назвати справжньою перлиною архітектури України. Він розташований на висоті 68 метрів на недіючому вулкані.
І займає площу в 14 тисяч квадратних метрів. Дата заснування замку невідома, але він згадується в документах XI століття. В XIV столітті замок Паланок належав князю Федору Коріатовичу. Він зумів створити неприступну фортецю, яку за всю історію існування замку ніхто не зміг підкорити. У даний час замок Паланок – це унікальна пам'ятка української культури. Тут знаходиться експозиція Мукачівського історичного музею.
Переїжджаємо до нашої наступної локації. Це візитівка Закарпатського краю, озеро Синевир, яке входить до семи природних чудес України. Більш детальніше дивіться далі.
Озеро Синевир – одне із семи природних чудес України. Вважається найкоштовнішим природним скарбом одноіменного національного природного парку і однією з візитних карток українських Карпат. Утворилося 10 тисяч років тому на висоті 989 метрів над рівнем моря. Середня площа озера 4-5 гектарів, середня глибина становить 8-10 метрів, максимальна 22 метри. Озеро інколи називають морським оком через малесенький острівець посередині водойми, подібний зіниці ока. На території Національного природного парку Синевир з 2011 року діє найбільший в Україні реабілітаційний центр бурих ведмедів, які зазнали травм через жорстоке поводження та утримання в неналежних умовах. Побудували реабілітаційний центр для бурих ведмедів саме в парку Синевир не випадково, адже ця територія за ландшафтними та кліматичними умовами відповідає природному середовищу їх існування.
Ми продовжуємо, і до нас приєднується Злата.
Карпатському краю безліч красивих водоспадів. Кожен із них вражає своєю унікальністю, адже це місце сили водної стихії Карпат. Дивлячись на таку красу, можна подумати, що потужний потік води б'є із глибини землі.
Ось і закінчується наша подорож до казкового Закарпаття. Завітайте в цей чудовий край, сповнений неповторною красою та гостинністю доброзичливих людей. Подорожуйте, вивчайте, любіть нашу рідну країну. А ми прощаємося з вами до наступних зустрічей в мирній, щасливій Україні.
Завітайте у Карпати, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.